Є різниця між львом, який є Ісус Христос, образ, і як рикаючий лев. Це є різниця. Далі, е, написано в Біблії, написано сто сорок дев'ять разів не бойся. В Євангелії сто сорок дев'ять разів не бойся. Тому Біблія говорить, не бойся, не бойся, не бойся, не бойся, не бойся. Далі, е, наша зброя, яку Христос нам залишив, це благословляти ворогів наших. Давайте ми не путати. Ми путаємо дві речі. Ми путаємо диявола, так, який демонів, які провокують людей. І путаємо сатаністів, які є нещасні люди. В Біблії написано, благословляйте врагов, що ваших. Тому їх треба що робити, скажіть мені? Благословляти. Можна, звісно, обкидати яйцями їх там гнилими, можна ще що-небудь, можна багато речей робити. Сьогодні це модно в християнстві. Но Біблія нам каже, благословляйте врагов ваших. І саме головне, саме головне, я хотів би, щоб ми щось зрозуміли. Щоб ми щось зрозуміли, так? Ні. Дві речі і все. Нас щодня, от вам заявляю вам, нас щодня клянуть. Щодня нас клянуть, ми, не, ми навіть не знаємо цього. Нас щодня е, проти нас ворожать, проти нас строять козні. Щодня проти нас це роблять. І то не один, не два і не десять. І якби ми почали піст проти цього всього, то б ми максимально витримали сорок днів. Чи сорок днів церкви нашої не було б, вона вмерла б. Тому в Біблії написано «не бойся». Но, но. Але якщо такий факт відомий помісній церкві, і є прямий проти помісної церкви, то рішення повинна приймати помісна церква. Я благословляю помісну церкву приймати рішення для того, щоб якщо відомий факт проти конкретної церкви, якщо, це, якщо ці козні не проти вас, слухайте, не лізьте в це діло, я вас умоляю. Пам'ятаєте, ішов Нехао, цар єгипетський, і вийшов Осія, цар іудейський. Іде Нехао з військом, і виходить Осія, благочестивий чоловік. І каже Осія, каже Нехао йому, ти куди виступив? Він говорить, проти тебе, куди ти йдеш? Він говорить, не лізь не в своє діло. Я йду руйнувати землю, не твоє діло. Отступися назад в свій Єрусалим. Він говорить, да зі мною Бог, я тебе поб'ю. Чим закінчилось? Іосія помер. Послухайте, якщо немає прямого проти конкретної церкви, проти конкретної особи, благословляйте, не влазьте в ці діла. Це така робота в диявола – проклинати, а наша – благословляти. Но якщо є проти вас конкретно, проти конкретної церкви, тоді церква вправі прийняти рішення, піст, молитва і во ім'я Ісуса Христа розрушити всі козні диявола. І в Біблії написано, Що ми повинні робити? Читаємо, апостол Павло говорить, а ви що? Ви одіньте оружие Божє, віру, шолом спасіння, візьміть меч Слова Божого, щоб вам противостать в день злой. Ось як говорить нам Біблія. Якщо ми будемо реагувати, знаєте, задача диявола – налякати нас, щоб ми боялися, щоб ми в постах трусилися, щоб ми постійно думали, ой, проти нас ворожать, проти нас то, проти нас то, проти нас то. Тот, хто в нас, більше того, хто в мірі. Коли Єлісей, коли Гієзій боявся, Єлісей помолився, коли відкрилися очі в Гієзія, він побачив, що ангелів кругом нас. Якби Бог, я б молився, якби, якби Бог відкрив нам очі, скільки ангелів кругом нас. А сила крові Ісуса Христа, Воскресіння Ісуса Христа. І ніякі, как би рикаючі льви, нічого не зроблять. Якщо ти будеш жити свято, якщо ти будеш уповати на Господа, стояти на Слові Божому, ніхто нічого тобі не зробить. Давайте воздамо славу нашому Господу. Четверте царство, браті і сестри, ой-ой-ой, четверте царство. Четверте царство, ми читаємо такі слова. І е, п'ятий розділ читаємо, п'ятий розділ, четверте царів, п'ятий розділ читаємо, двадцятий вірш. Написано. «И сказал Гиезий, слуга, слуга Елисея, человека Божия». пять двадцать четвертый царів, пять двадцать четвертый царів. «Вот господин мой отказался взять на руки Неемана, этого сириянина, то, что он приносил. Жив Господь, побегу я за ним и возьму у него что-нибудь. И погнался Гиезий за Нееманом, и увидел Нееман бегущего за собою. И сошел с колесницы навстречу ему и сказал, с миром ли? Он отвечал, с миром. Господин мой послал меня сказать, вот теперь пришли ко мне с горы Ефраимовой два молодых человека из сынов пророческих. Дай мне талант серебра и две перемены одежд. И сказал Нееман, возьми, пожалуйста, два таланта. Це приблизно тридцять чотири кілограма один талант. И упрашивал его, и завязал он два таланта серебра в два мешка и две перемены одежд, и отдал двум слугам своим, и понесли пред ним. Когда он пошел к холму, подошел к холму, холму, то взял из рук их и спрятал дома. И отпустил людей, и они ушли. Когда он пришел и явился к господину своему, Елисей сказал ему, откуда, Гиезий? Он сказал, никуда не ходил раб твой. Он сказал ему, разве сердце твое не сопутствовало тебе, когда обратился навстречу тебе человек, тот с колесницы своей? Время ли брать серебро и брать одежды или масличные деревья, и виноградники, мелкий или крупный скот, и рабов или рабынь? Пусть проказа Неемана пристанет тебе и к потомкам твоему вовек. Он вышел от него белый от проказы, как снег, как снег.
І так, дух відступництва або як не стати відступником. Ми говоримо сьогодні про віру, ми говоримо, що в нас є основи віри, це те, що Ісус Христос живий. Ми маємо підтвердження від Бога, те, що Бог уже доказав свою любов. Чим? Тим, що Він віддав Сина свого Ісуса Христа за нас. Він заплатив за нас. Але чи може бути таке, що ми самі відхилимося від основ вчення? Скільки ми бачимо всяких єресей, заблуждень. Чому? Люди відхиляються від істини. Як це стається? Давайте подивимося дуже прості кроки на прикладі Гієзія. Дивіться, Гієзій – це була людина, яку Єлісей вчив, вибрав із всіх синів пророчих, вибрав собі помічника. Він мав бути наступником Єлисея. А між іншим, а хто став наступником Єлисея? Хто знає? Єлисей став наступником Ілії. А хто став наступником Єлисея? Хто знає? Ніхто. Немає наступника. У Єлисея не було наступника. Єлисей не зміг передати, бо він обучав Гієзія і вже не вспів підготовити нову людину. Фактично, служіння Єлисея закінчилось на цьому. Він бачив чудеса, воскресіння з мертвих, він ложив посоха на, на мертвих, він бачив, як ангелів Божих, він бачив, як проказа зникає, він бачив, як полки стали сліпі сирійські. Він бачив багато чудес. Він бачив, як громи е, е, і е, погнали все військо від, від Самарії. Гієзій бачив чудеса. Це був Божий чоловік. Це була свята людина. Але знаєте, що сталося у Гієзія? Чому? Звідки? Він служив Єлісею, і він думав, що він буде служити Єлісею, що от послужить, потім в нього буде влада, він зможе щось робити. А він служив, багатство не приходило, достатку не приходило, поваги не приходило. І він не зрозумів, він думав, що служіння замість Єлісея це, це таки пошана велика, це, це, це значить авторитет великий. Слухайте, і коли він розчарувався в Єлісеї, тому що він побачив, що служіння пророка – це служіння слуги. Багато людей розчарувалися в Ісусі Христі, бо вони побачили, що служіння Христа – це фактично ну, ніякої слави, ніякої перспективи, фінансів немає. Це служіння раба. А він думав, що він стане великим, що він буде сидіти до якомусь, на якомусь троні, до нього царі будуть приходити. От, Гієзій, исцели от проказы этого. Він раз скипетр, того помаж єлеєм, помазав, царів помазав єлеєм, того. Нічого такого не сталося. Щоб заслужити і стати таким, як Єлисей був чи Ілія, о, скільки потрібно було постраждати, доказати свою віру. Христос став таким, але після Голгофи. Тому перший крок, перший крок – це зневага або байдужість, зневага або байдужість до відкриттів, до Слова Божого, до служіння.
Зневага або байдужість. Це зробив. І він побачив, і він став, ну і що? Ну і що, що Неєман ісцілився, а ми не маємо що їсти? Ну і що, що Неєман ісцілився, а в нас немає ось квартири? Ну і що? І багато людей стають байдужими. Ну я був на служінні, ну ісцілилася одна людина, ну і що? Ну покаялося там десять чоловік, ну і що? Ну співали, ну було Слово Боже, ну то що? І людина стає байдужим. Це перший крок, він самий страшний. Ніколи не стань байдужим, ніколи не привикай до Господа, до, до відкриттів. Знаєте, це буває в сім'ї, чоловік і дружина, вони привикають, стають байдужими один до одного. Любов уходить, немає. Друге, друге, е, він е, став сумніватися, він став сумніватися в істинності слова. Він бачив, як Єлисей був чесний, правдивий, але він став сумніватися. І він подумав, ну подождіть, ну я якщо чуть-чуть збрешу, ну що тут такого? Тому другий крок до відступництва – це сумнів істинності Слова Божого. А тут написано «не краді». Ну це, це в сусіда не краді, ну в державі то ж можна красти. Ну це написано не краді, наприклад, а в сім'ї то ж можна, це ж наше все. Що це в батьків? Я не краду, я позичаю. Слухайте, якщо ти засумніваєшся в істинності заповідь Господніх, це другий крок. Якщо ти почнеш їх, е, е, пере, оцю межу, яка поставлена, ти почнеш її переставляти, це крок до відступництва. Бійся, що ти переставиш цю межу Слова Божого. Якщо написано перелюб – це гріх, значить це гріх. Якщо написано кража – це гріх, це гріх. Вбивство – це гріх, значить це гріх. Якщо написано сквернослов'я – це гріх, це гріх. Що написано в Біблії, так і розумій. Не переставляй, не сумнівайся в істинності Слова Божого, бо це крок до відступництва. Далі написано, коли ми читаємо, він був зневірений. Він пішов, і він до... Отакі очі в нього до, до, до Єлисея. І ти відпустив, ти нічого не взяв. Чому ти нічого не взяв? Чому ти нічого не взяв? Скажіть мені, якби Єлисей, якби Єлисей взяв у Неємана гроші, хто скаже мені, це було б гріхом чи не було б? Прямого гріха не було. Прямого гріха не було. Але в чому, ну ми зараз, от, от скажіть мені, а в чому тут козні? Чому Єлисей не взяв грошей? Скажіть мені, чому він не взяв грошей? От чому Єлисей не взяв ні одної копійки і навіть не схотів помазати його, а просто сказав, іди, іди там, скупайся сім разів в Йордані. Тому щоби Неєман не подумав, що так як він багатий, то він може купити Господа. Це був авторитет Бога. Якби це була бідна людина, бідна людина, Єлисей міг би прийняти дар. Но от багатий він не міг прийняти. Чому? Щоб багатий не подумав, що я можу купити все, включає навіть Господа.
Тому Єлісей тонко розбирався в цих речах. І ось оцей крок зневіра, третій крок у, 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 у Гієзія, він зневірився. Я служу, фінансів нема. У Гієзія, мабуть, була сім'я. У Гієзія, бо тому що написано і на тебе, на, на тобі, на твоїх потомках. І дуже цікаво, дуже цікаво, е, ми читаємо останні слова «время ли», «время ли», так? Коли ми читаємо в оригіналі або українській навіть Біблії, там написано «І буде время, і буде час, Гієзій, і в тебе будуть дома». Тобто Єлісей сказав йому, Гієзій, буде час, але не зараз. Коли в тебе будуть дома, ти будеш купляти землі, ти будеш купляти маєтки, буде час, але не зараз. І не за ці гроші потрібно це було робити, дорогий Гієзій. Це не той час, не за це потрібно робити. Не на церкві потрібно заробляти, не на служінні потрібно заробляти, дорогий Гієзій. Буде час, коли Бог згадає твоє служіння. Но так як ти був невірний йому, то ти будеш і багатим. Фактично, там і Єлісей благословив його. Спочатку було благословіння. І він сказав йому, ти будеш багатий, як Неєман. В оригіналі написано, все, що мав Неєман, ти будеш мати. В тебе будуть дома, в тебе будуть городи, маєтки, сади, раби і рабині. Но в тебе буде і те, що було в Неємана, проказа. Ти захотів від Неємана все забрати, не можна забирати. Не можна ці гроші брати від Неємана, бо ці гроші були взяті кров'ю. Він був генералом, він вбивав людей, він командував і він завойовував землі. Це не зароблені нечисті гроші. Гієзій, ти не мав права їх брати. Но ти захотів, ти позавідував Неєману. Ти позавідував? Ти захотів бути такий, як він? Будь тоді такий, як він. Ти вибрав Неємана, будь Неєманом. Будь багатим, але прокаженим. І написано, ти і твої потомки. Він вибрав ці речі, тому що він е, е, зневірився. Я, я служу, мене немає. Він не діждався. І Єлісей відкрив йому тайну. Він сказав, Гієзій, якби ти не зробив цей гріх, ти був би багатим, ти був би знаменитим, ти в свій час був би великим, і на тобі мало бути це багатство, це благословіння. Но не таким способом. Пам'ятаєте, до Христа прийшов диявол і сказав йому, поклонись мені, і я тобі дам всі багатства землі. Що Христос йому сказав? Відійди від мене, сатана.